Благодійники не залишили поза увагою і наших школярів. Так, від благодійної організації ЮНІСЕФ діти Подільської громади отримали шістдесят три рюкзаки з канцелярськими наборами. Для учнів молодших класів це зошити, ручки, олівці, пенал, фарби, пензлики, альбоми для малювання, фломастери, ножиці, пляшка для води чи соку. Для учнів старших класів зошити, ручки, олівці, фломастери, зручна пляшка для води. Якщо взяти, наприклад, заклад загальної середньої освіти номер чотири, то вони отримали п'ять наборів: два для внутрішньо переміщених осіб і три для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Благодійна організація надає тобі рюкзачок з е, необхідною канцелярською допомогою. Навчайся гарно і будь гарним хлопчиком, який ти є й надалі.
Дякую організації ЮНІСЕФ за такий добрий подарунок.
За подарунки щиро дякували всі – і діти, і батьки. Як от, наприклад, переселенка з Краматорська Тетяна, котра навіть розчулилась, що організація ЮНІСЕФ надала таку підтримку їх родині. Але як би їй не було добре в нашому Подільську, вона, звичайно, мріє про те, аби якнайшвидше настала перемога, і вона разом з сім'єю могла повернутись додому.
І дякуємо за подарунок.
Дякую ЮНІСЕФ за такий чудовий подарунок.
Подільська міська територіальна громада отримала допомогу, благодійну допомогу у вигляді канцелярських наборів та е, е, сумок для е, дітей з різних категорій е, наших закладів освіти. шістдесят три набори було отримано е, саме нашою громадою. Вони були пропорційно розподілені між усіма закладами загальної середньої освіти, і категорії, які отримали діти, бо визначалися в- безпосередньо в самих закладів. Е, Хочу щиро подякувати всім міжнародним організаціям за постійну допомогу нашим дітям.
Сподіваємось, що і надалі підтримка благодійних фондів допомагатиме нам здолати всі труднощі заради світлого майбутнього нашої України. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.